Брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнуром журавлі у вирі.
Якщо нашій академії 100 років, то Дмитро Михайлович більше 60 років в академії. Він закінчив консерваторію, здається, в 47-му чи 48-му році. Він навчався в класі видатного нашого співака Івана Сергійовича Паторжинського, отримав чудову школу і зразу був запрошений в театр. Мав унікальний неповторний голос. Баритон широкого діапазону. Йому були підвласні всі партії, які він виконував. Спочатку це були партії ліричного, це був Євгеній Онєгін, це були партії в класичних західному репертуарі і так далі. А потім уже він почав виконувати і Ріголетто, складні драматичні партії, і Грязной, і так далі, і так далі. Голос його звучав у всіх світах. Я згадую 50-х, можливо, не дуже, а от 60-ті роки голос Дмитра Михайловича, тоді народилась «Рідна мати моя». Тоді з'явилися ці всі пісні «Києве мій», вальси Ігоря Шамо про Київ, Платона Майбороди, всі пісні про батьківщину. Тоді ж їх дуже багато писали. Тож зараз у нас композитори пишуть музику, яку тільки можна слухати в наушниках, і щоб близький ніхто не відчував її. А тоді ж по радіо, телебачення не було, звучали оці прекрасні розспівні мелодії. І хто звучав? Дмитро Михайлович Гнатюк. Унікальний співак, унікальний оперний співак, який потім закінчив театральний інститут, отримав режисерську професію і став головним режисером Національної опери України. Дуже багато вистав поставив, складні вистави, такі як «Тарас Бульба», унікальна героїчна народна драма, яку він увічнив, така як «Тоска» Пуччіні, Євгеній Онєгін Чайковського, «Князь Ігор» Бородіна. Це монументальні масштабні оперні полотна, які він ставив з душею. Він і виконував колись партії, головні партії в цих операх, а тепер він їх ставить. З любов'ю він працює і в нашій академії, він є академіком і професором нашої академії, він в оперній студії, ну просто не відходить від наших студентів. Він настільки їх водить по сцені, Розповідає про партію, старається, щоб вони розуміли партитуру і розкривали ці образи, і передає свій багатоцінний, неоціненний досвід великого співака і великого режисера молоді. Це дуже важливо. І його постановки «Запорожця за Дунаєм», «Севільського цирюльника», «Травіату», яку він зараз втілив тут у нас.
In Alfredo Germono signora, un altro che molto v'onora. Pochi amici ai lui simili sono.
Visconti Mercedi tal dono. Avrei di maschere la notte, ne duce Viscontino. Violeta d'Alfredo convitai.
La novità ignorate, Violetta e Germont sono disgiunti, Violero, e la vera qui col barone.
Це одні з кращих вистав, які користуються великою популярністю, і зараз переповнений зал на всіх виставах. І коли ми оголошуємо, що режисер Гнатюк, зал аплодує, тому що такому майстру, такому видатному діячеві української культури, двічі герою праці треба аплодувати стоячи і знімаючи шляпу, коли він підходить до вас.
В театрі приходять вже актори, тобто співаки, які мають освіту музичну і так далі. І, звичайно, з ними інше поводження. Тут мені дуже приємно, що коли я працюю з студентами, і, ну, є всякі студенти, але коли студент захопився, і він хоче знати, і хоче зробити якнайкраще, оце мене дуже влаштовує. І я тоді працюю з ними, і мені дуже приємно, що от залишаться хлопці, <laughs> мене вже не стане, а залишаться хлопці і будуть згадувати, що я десь вчився у Дмитра Гнатюка творчому такому перевтіленню, робити образ музичний, а це не так просто. Ви знаєте, в мене зовсім інша концепція відносно режисури, і це мені передав великий майстер. Це був такий Стефанович, у нас був головний режисер, і коли я поступив в театр, він дуже до мене, так сказати, щиро, з любов'ю віднісся. Я якось така у нас якась симпатія одне до одного. Він мені відкрив десь такі свої потаємні думки, потаємні любов до цієї вистави і взагалі до музичної режисури. Ви знаєте, з музикою добре мати справу, коли ти її розумієш. Мені Господь Бог дав талант, що я читаю ноти, я можу прочитати партитуру. І я завжди ставлю всі свої спектаклі по партитурі. То всю драматургію, а там, ви знаєте, кожний такт музики – це все драматургія, спектакль. І я все те, цю драматургію я переношу на сцену. І, ви знаєте, як то кажуть, кожний такт музики, він заповнений. Заповнений оцею музичною драматургією. Я дуже радий, що я зацікавився цим, але бути режисером і не читати ноти, або не знати нот, або якось так бути зі сторони музики, тобто відсторонений від музики, це не те. Музичний режисер повинен бути наповнений музикою і розкривати ту музику, і розкривати образи героїв, опери і так далі. Оце мене це цікавило. Я всі свої вистави, скільки я їх поставив, вже майже 30 вистав, але я ніколи ні в кого такта музики не позичив. Я сам добивався до того, щоб перенести цю драматургію, яка закладена у оркестрі, перенести на сцену. Так що у мене у цьому відношенні я теж, коли я працюю, хто хоче цікавитися музичною режисурою, я з великою охотою можу поділитися, тому що я теж, от я вже говорив про Стефановича, він перший написав про мене книжечку, і ми так з ним подружили, і він мені відкрився, каже, саме тим більше, що ти читаєш ноти, ти йди від музичної партитури. І, можливо, я би став диригентом, тому що мені дуже <laughs> диригенти подобались. Але він мене так запалив режисурою, що я Ви знаєте, навіть коли я вже почав займатися режисурою, в мене десь відпала охота такої виходити в образах на сцену, тому що це надзвичайно трудна робота і надзвичайно складна робота. А ну я, слава Богу, співав я. До 70 років я співав на сцені в ведучій партії, а потім я сказав так, або серце, або спів. Тому що серце не витримує таку нагрузку. І ми говорили, от багато коли, особливо це тенори, коли вони захоплюються верхніми тонами і тримають їх. Знаєте, от взяв, ну це ефективно дуже. І тримає цю верхню ноту, ну, це прекрасно. І публіка віддає шану і так далі. Ну, вся кожна нотка така, вона відбивається на серці. І так часто, коли тенори зловживають, або навіть і інші, так сказати, голоси, баси, баритони, то, чесно кажучи, це дуже опасно. Так що це школа теж вокальна, де мене навчили, співай, бери верхні тони. Мені дуже це легко давалося, але не тримай їх довго. Тому що це не ефектно, тобто може бути ефектно, але це коли ти в міру свою тримаєш верхні тони, то публіці теж подобається. А коли ти захоплюєшся, то це вже, ви знаєте, виходить в якийсь крик. То навіть публіці не дуже так приємно, коли ти бахкаєш верхні тони і, так сказати, не знаєш куди. Все вимагає якихось, ви знаєте, обмежень. Тому що коли актор занадто грає, то він переграє. Коли він співає і ще й занадто співає, зловживає, то він теж програє. В цьому треба бути таким дуже акуратним актором, щоб зуміти якось отак тримати цей контакт, скільки можна. Є такі, знаєте, що там співай, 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 ну, бере верхню, він то-то. А створити образ він не може. Розумієте? Так що тут треба, вже коли ти вибрав, так сказати, такий шлях бути оперним співаком, ти мусиш підкорюватися отими всякими завданнями, які от там в партитурі знаходяться.
Я не раз думав, от, я не викладаю спів, тому що тут теж треба закладати цю емоцію співака, обов'язково треба показувати учням, як дихати, як брати ту чи іншу ноту, як вести спів. Це дуже складно. І ти мусиш працювати, якщо ти викладаєш спів, ти мусиш працювати на рівні свого учня. Тому що коли ти не показуєш, як він не може, а коли ти показуєш, як треба співати, він зразу ловить твій стиль подачі голосу. Це дихання, а саме головне для співака – це голос, і потім володіння на диханні, співати на диханні. Це дуже має велике значення. Коли ти співаєш тільки одне горло, воно не має того змісту. А коли дихаєш, коли весь організм тебе співає, навіть п'ятки. А все, не буває так, учителі кажуть, що, ну, може бути, це співає отут на зубки, або там вниз, або на там. Це все таке. Треба вчити студента, щоб він міг, щоб його організм, повний організм і віддавався цьому звучанню. Коли він бере ноту, коли він бере цю ноту, щоб це все звучало, не десь так, а все звучало на повні груди, і навіть у п'ятках воно звучить. Це велика привичка повинна бути. І слухати. От в мене була така оказія, коли я почав вчитися в Патажинського, і він мене каже, я сьогодні співаю Тараса Бульбу, і я заказав для вас, там ще студенти були, місця, щоб ви послухали. Я прийшов, послухав, як він співає Тараса Бульбу. Це було для мене відкриття щось.
Він настільки співав, ну, в образі. Мені казалось, що це оце Тарас Бульба настоящий. І голосом, і грою, і всьому. І я після цього кажу: о, я хочу співати так, як Іван Сергійович, тобто басом. У мене баритон. І я почав співати басом. І що ви думаєте, я на силу здав на тройку екзамени за рік. І коли я побачив, що це я щось наробив дуже велику дурницю, і пішов у відпустку на канікули. Я прийшов додому, правда, вдома був голод, це 47-й рік, і мені було дуже печально, що я не зрозумів такого видатного співака, я розстроєний був страшенно. А потім я вчив мене співати мій земляк, який закінчив вищу духовну семінарію у Бухаресті і вчився в італіянського викладача, професора. І у нього такий голос був чарівний, але його прапрадіди були священниками. Дід, прадід і батько його священник. І він присвятив себе, так сказати, цій справі бути священником. І разом з тим у нього голос був прекрасний. І мені було 8 років, коли він сказав: Дмитро, він не послухав, що я співав у дорослому хорі і брав верхні тони. Тому що там у нас не було таких тенорів в селі, знаєте. І я там брав верхні тони, і він потім каже: я з тобою буду займатися. І він зі мною займався майже 6 років. Це для мене були це муки ада, тому що я співати хотів. От ви знаєте, у мене таке моє дитинство, що це колядувати, там, щедрувати, там, все, що зв'язано з співом, я дуже любив. Ви знаєте, і от для мене спів – це моє життя було. Ну, і щоб сказати, що я так володів голосом, ні, тому що я не вчився, але так, голос, слава Богу, був у мене.
І оце ми вчилися з ним до мутації голосу. Ото є такий період, що проходить мутація голосу. Воно переходить на ну, таку, то дитячий вік, а це вже дорослий вік, і потім голос формується там, і зв'язки формуються, і потім появляється чи тенор, чи баритон, чи бас, там, не знаю вже, як побудована його оця, ну, машина вокальна. <laughs> І ви знаєте, я настільки був захоплений оцим своїм учителем, що я дуже його любив. Коли він правив службу, він так гарно співав, що всі молодиці плакали там в церкві. Я не раз думаю, от який то щасливий, що він так гарно співає. Я ніколи не думаю, що я можу так співати. Ну, розумієте, оця вся ситуація, коли я вертаюсь знову до того, що я став басом, і це мені не дуже не допомогло, а навпаки, мені зашкодило. Я взяв ноти такі одної арії, арія Верді, композитора Верді, «Бал Маскарад». Там арія Ренато, яка, ну, одна найскладніша у співі. І я вернувся до тої школи, яку мене вчив цей мій Царство Небесне, його немає, але мені здається, що якби він був живий, він давно би до мене представився, тому що пропав і все. Значить, напевно, трагедія трапилась якась. І в мене відкрився голос після мутації. Я почав співати, ну, сам дивувався, як то в мене вийшло, що я зараз можу заспівати все, що я хочу. І я почав вчити ту арію. Так як я читаю ноти, я швиденько її вивчив. І приїжджаю я після канікул знову в Київ і ставлю ті ноти, там йде заняття в клас, і я зайшов в клас, мені соромно було заходити в клас і так далі. Коли Паторжинський побачив, що це баритональна партія, тобто баритональна арія, він так на мене подивився. То я співав басом, а тепер баритоном. <laughs> Тобто я баритон. І я почав співати.
І він мені нічого не сказав, ні слова, тільки так бере ноти і каже, більше по вокалу з тобою не займаємося. І ми дійсно весь час, коли скільки я в нього вчився, ми брали кращі арії і куски з цих арій, щоб розвивати дихання і голос. І я його дуже полюбив, і я оцінив, що він мені не докоряв якісь там таке, знаєте, самовольство і так далі. А він мене зрозумів. І що і я його зрозумів, що от треба співати своїм голосом. А Господь мені дав баритона. Так що я до цього часу співав баритоном.
Відлітають.